Думаю, ага, це ж в нього день народження. Дзвоню Маші. Дійсно, збираємося, збираємося. Знову, знову. І ці кілька днів було так, якби затишшя в мене. Я сиділа вдома з квітами, своїм садочком.
Добрий день, вибач, Костя, я спізнився.
Не ходила ні на які, е, не в майстерню, не з друзями, а тільки вдома. І е, сьогодні вранці, я зараз вас трошки здивую, сьогодні вранці е, через мою голову проходить е, текст Івана Франка «Каїн». Я колись читала цю поему його, і вона мене настільки вразила, що я е, своїм текстом і своїм сюжетом, я її пережила якось. І я знову пережила цей текст, а текст я коротко передам. Каїн вигнаний в пустелю із своєю дружиною за злочин, він вбив брата Авеля. І ось він не може нічого вдіяти, він ненавидить. Він ненавидить усе, він, вони живуть в пустелі, вони йдуть, вони, е, а дружина його, як на диво, любить. Він ненавидить її тільки за те, що вона його любить. Вона йому допомагає у всьому. А в нього ненависть кипить настільки сильно, що він не може себе стримувати, і він навіть може руку підняти. Але помирає дружина, і він перший раз в житті відчув, що таке сльози і що таке гіркота втрати. І е, на тому зламі, е, мабуть, якийсь є сюжет з Костею, я не знаю, чому мені пішло це все. На тому зламі е, Каїн е, просить е, Господа, щоб він його підняв високо-високо, щоб він побачив рай. Він тільки хоче побачити здалеку і померти спокійно від того, що рай таки є. І його підносить Господь високо, він бачить рай, він переживає рай, це внутрішньо. І коли він його знову, а, і показує йому долину, а в тій долині живуть люди звичайним життям. І тоді Каїн просить, моє останнє бажання, я хочу прийти до людей і сказати, що рай є. Хай вони схаменуться, хай не роблять зла. І він його в долину, і Каїн з такою радістю хоче людям розказати про цю новину, яку він отримав, бачачи благодать, відчувши. В той момент стоїть старий Малах і питається, а хто це там так біжить радісно? Він питається, тому що чути його, як він гупає, і він наближається. А то каже, Каїн. А він каже, давайте скоріше стрілу. І він сліпий, він цілиться невідомо куди і попадає просто в серце Каїна. Каїн падає, і коли він, Малах питається, і що?
І тоді йому говорять, говорять, що Каїн помер. І він заплакав Малах і сказав, прокляття на сім років іде від того, хто, хто уб'є Каїна. Тобто оце переживання, е, страждання, оце переживання високе, низьке. Я так потім аналіз зробила. Мабуть, Костя переживав багато яких речей подібних, так як і ми вміємо переживати і падіння, і злет. Ми вміємо, е, ми люди. І в нас багато слабкостей, але багато і достойного чогось. І ми можемо поділитися тим всім. Єдине, що нас стримує в житті, це свідомість. І коли ми свідомо бачимо, що можемо поранити когось, і навіть думка якась хибна може з'явитися, ми спиняємо себе, аналізуємо, а для чого це я роблю, для чого, щоб поранити іншого. Тобто є моменти, коли е, життя посилає правильну мудрість, тобто мудрість, коли ти правильно починаєш оцінювати свої, е, своє життя і життя інших. От. І потім згадався, що такий в мене афоризм, а бездоріжжя, це було вчора, сьогодні вперше стежкою всміхнулась. І я так зраділа, тому що, тому що у кожного свій шлях, у кожного своя дорога. Наприклад, дороги найживучіші. У місті дороги найживучіші. Будинки руйнуються, люди відходять в інше небуття, дерева так само, і, і, і тварини так само, а дороги залишаються. І там, де ми колись ходили, по тих дорогах вони є. Можливо, вони щось пам'ятають, але дороги залишаються. І так, аналізуючи те все, я якось так відчула, що дуже добрий сьогодні день, гарний день. І я сьогодні зустрінуся з друзями, які знали Костю, які люблять його поезію, які, з якими я зустрічаюсь кожного року. І навіть, можливо, хтось із нових, хтось підійде, якого я не знаю. І це мені так стало на душі тепло, радісно. І ось тепер я з вами тут.
Дякуємо.
Дякую.
О, така вишенька на торті. Так гарно, гарно.
Добрий день всім.
Давайте запрошуємо е, Льоню, нехай Леонід розкаже з своїх, своїх останніх років.
Вибачте, я не.
Е, Леонід.